Всім вітання! Сьогодні хочу поговорити відносно полярності. Хто там говорить поляризація. Факт того, що у нас простір має свої плюси і мінуси. Є змінна складова. В даному випадку у мене один щуп стоїть на антені, один на заземленні. І вольтметр стоїть на показнику вимірювання змірної напруги. Різниця між антеною і землею 6-7 вольт. Тепер я зроблю зупиночку, переключу на постійну. Так, постійна складова, як бачите, на мінімум зашкалює. Пробиває, ставимо на 6 вольт. Получається, коливається, також не є стабільною, але вона десь в районі 0,2 вольти. Так, мінус у нас зараз стоїть на землі, плюс на антені. Значить, я через що почав сьогодні з цього. Зараз я попробую подивитися, зарядити конденсатор по зміні складовій. Так, ну, це, звичайно, мілівольти, але тут мова не про те. Факт того, що якщо у нас є антена земля, поставивши діоди, поставивши конденсатор, ми можемо цей конденсатор заряджати. Це такий, якби, ліричний вступ, ліричний. А зараз перейдемо на більші потужності і подивимося, що у нас саме відбувається, яка різниця потенціалу вже коли ми працюємо на більших потужностях, і чому я почав саме із землі і антени. Тому що в мене в системі задіяно як заземлення, так і антена. Так, катушка, яка працює зараз в режимі знімання енергії, має два біфіляри: внутрішній чорний і зовнішній білий. Оце у нас скрутка одного біфіляра чорного і згон з'єднує так само початок і кінець білої катушки. В даному випадку на чорну катушку у нас підключено на один кінець через 4 лампочки земля, і вже в даному процесі відбувається поляризація провідника. Значить, дивимося, у нас розрядник працює. От, і я буду землю доторкатися. Зараз спочатку подивимося, як у нас міняється розряд.
Камера мигає. Тобто, коли я додаю землю, у мене зразу енергія на розряднику зростає. Тепер дивимося по поляризації. От якщо ми беремо початок і кінець, це якби початок, кінець катушки, але тут зовсім інша енергія. Дивимося. Це тут менше буде, майже от іскра не проскакує. Треба вже коли доторкаємося, тоді тільки появиться іскра. От. Тепер дивимося цей. Відстань набагато більша і починається пробой. Тобто зараз у нас є на одній катушці, яка має початок, кінець, але на одному кінці у нас один потенціал, який майже немає. От ми майже зближаю і нічого немає. А тут вже з відстані 2-3 мм з'являється пробой. Горіння йде, так само і тут буде, але пробій тут значно раніше. Тепер, якщо я знаю, що в мене от на цьому провіднику більший потенціал, так само тут на чорний. Зараз я зроблю перекомутацію і буде той самий результат. Так, лампочки у нас зараз працюють із білого провідника. От він у нас задіяний. І дивимося тепер, що у нас на чорному провідничку. Так, от у нас тут вже зараз земля появилася. І вже на цьому значно більша енергія. Нібито ми енергію забрали, так? Тому що працюють лампочки, але іскра вже значно більша. Тепер так само дивимося тут. У нас тут було під'єднано навантаження. От на цьому у нас пробій відбувається десь на відстані 4 мм. А на іншому кінці це вже десь треба 1 мм, тоді тільки іскра загорається. Тут майже її взагалі. Тобто різниця по енергії відчувається. Нібито одна і та сама катушка, але на початку і на кінці у нас різні. Отут у нас 5 мм і вже йде пробій. От видно довжина іскри, так? Тут вже майже треба доторкнутися. Так, це якраз про що мова сьогодні. Коли ми працюємо із енергією, коли вже на високі напруги, у нас відбувається якби формування різниці потенціалів на катушках, на обкладинках конденсаторів, на індукторах. І початок, кінець катушки має значення. Тому що, вроді би, тут іде зміна напруга, тому що вона міняється, але вона має свою якби полярність. І початок, і кінець катушки, вони різні. На це треба звертати увагу так само, коли ми приєднуємо антенну, так само, коли ми приєднуємо землю, у нас міняються параметри. Але де плюс, де мінус ми повинні звертати увагу для того, щоб правильно рухатись. Так само зараз я достану ще свій електретний конденсатор. Там нічого не буде не під'єднано, ні антена, ні земля, але там вже є природна поляризація. Так, чорний щуп у нас стоїть зараз на катушці. Це вона з'єднана із конденсатором внутрішнім. От, і дивимося, у нас зараз 0. Щуп стаю на конденсатор, і у нас тут вже плюс 356, 350. Ну, він трошки буде розряджатися, потім він трошки постоїть і знову буде 350, 360. От момент доторкання 360 і йде плавний якби розряд. Трошки пару секунд, він знову відновлює свій потенціал. 365. Це вже я демонстрував. Так що, коли ми працюємо із високими напругами, кожен матеріал сприймає по-своєму енергію. Це залежить також від, що це за матеріал. Зразу можу сказати, якщо ви берете мідь і алюміній, то на міді у вас буде плюс, на алюмінії буде мінус. Це таке сьогодні більш теоретичне відео, для того, щоб ви розуміли, що на початку і на кінці катушки, коли діє у нас розряди високовольтні, високотокові, відбувається якби полярність. І на початку, на кінці провідника зовсім інший потенціал. Всім успіху і до нових зустрічей!